Розробка і маркування велосипедних маршрутів, проведення змагань та залучення туристів до сільської місцевості – це основні принципи, яких у своїй роботі дотримуються громадські організації, що підписали меморандум у сфері сільського зеленого туризму.
Відкрити дійсно туристу ті місця, які дійсно цікаві для міського жителя. І відкрити дійсно справжні от, сільську територію, дійсно культурні місця.
Об'єднатися, розповідають активісти, вирішили, щоб популяризувати велотуризм на території Полтавщини.
Наша мета співпадає, тому, щоб скоординувати наші цілі, ми поміркували, зустрілися і вирішили створити таку коаліцію і підписати сьогодні меморандум, щоб наші дії були більш якось дієві, і на наступний рік ми вже вийшли з новою програмою.
Ми можемо, наприклад, в тих районах, хоч в Диканському, хоч в Опішнянському, ну, в різних районах проводити, не тільки в Полтавській області, а й в інших районах проводити свої змагання.
У рамках дії підписаного меморандуму громадські організації планують провести другий фестиваль борщу та перший в Україні фестиваль бездріжджового хліба.